Перемога на зубах. Львівська «Енергія» у рідних стінах здобула надважку перемогу над принциповим суперником – харківським «Локомотивом». Минулого сезону саме залізничники були головним конкурентом галичан за золото і в результаті посіли другу сходинку. Напружені стосунки цих команд далися взнаки і упродовж всього матчу на майданчику точилася рівна безкомпромісна боротьба.
Ну, вы знаете, у нас по- постоянно с «Локомотивом» получаются очень тяжелые игры, и это было не исключение. То есть э, очень редко получается, когда крупный результат в какой-то из сторон. Поэтому, вот как э, тренер нам говорил, нам нужно терпеть, а свое в атаке мы должны найти. Вот так вот и получилось.
Уболівальники не побачили зливи гольових моментів, проте взяття воріт таки дочекались. Наставник господарів Станіслав Гончаренко ризикнув, випустив п'ятого польового гравця. І це принесло успіх. Овсянніков забив, як виявилось, вирішальний м'яч.
Була шахматна партія, в якій, в якій ми вийшли трошечки хитрішими, мабуть, трошечки сміливішими і, мабуть, трошечки майстеровіші.
один нуль – принципова перемога «Енергії», яка зберегла за собою першу позицію в екстралізі.